Допоможіть зрозуміти місце віри та діл у спасінні людини.
Людина спасається по вірі, однозначно, по вірі. Біблія каже, що спасені ви по вірі – це не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому віра – це першопочаткове. З чого почати робити Божі діла і Божі справи? Вірити, вірити. Вірити в Бога, вірити в Христа, вірити в Євангелію, вірити в те, що Бог послав свого Сина, який заступився за нас, взяв наші гріхи і беззаконня на себе і поніс наші гріхи. Помер на Голгофському хресті, був похований, розп'ятий, похований, воскрес на третій день, воскрес для нашого оправдання і вознісся на небо. Тому спочатку є віра, але віра без діл є мертва. Вірити недостатньо. Віра повинна мати практичний прояв. Віру взагалі можна побачити. Віру можна побачити. В чому її можна побачити? В ділах, в проявленні. Святий апостол Петро, пишучи своє послання, він написав для нас такі слова. Я хотів би, власне, їх прочитати. Це буде друге послання, друге соборне послання апостола Петра, перший розділ, і написано наступний текст. П'ятий вірш. 2 Петра 1:5. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі. Значить, в вірі ми маємо щось показати, проявити. Що саме? Чесноту. В чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, а в братерстві любов. Тобто віра повинна бути видима, очевидна. Як це побачити? Через діла, коли людина є стримана, терпляча, коли людина робить добрі, правильні речі в своєму житті, ти розумієш, що, власне, віра спонукає її це робити. Тому що віра, вона міняє людину. В чому цінність віри? В тому, що віра міняє людину. Міняє її світогляд, міняє її бажання, направляє її до Христа і хоче зробити її подібним до Христа. І людина кожна віруюча, вона хоче бути Христос. А щоб зрозуміти, який був Христос, нам треба подивитися на діла Христа. Христос не просто прийшов без діл. Все його життя – це діла.
Це діла від самого його народження і до самої її смерті. Це діла віри. Він доказував свою віру в Бога. Він доказував, що він син Божий не словами, а своїми ділами. Тому ми по вірі спасаємося, але, будучи спасенними по вірі, ми маємо творити діла віри. І ще одне дуже важливо. Ми робимо добрі діла не щоби спастися. Добрими ділами. От ти робиш добрі діла і хочеш заробити собі спасіння. Так не буває. Ми робимо добрі діла як ознака нашого спасіння, як плід нашої віри. Тому спочатку віра, а потім діла. І правдива віра завжди буде відображатися в добрих, правильних, зроблених ділах в Бозі.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!